Привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Насамперед хочу подякувати усім, хто підтримує мою діяльність, хто донатить на Монобанку або ж дарує мені книгомрії. Дякую, ви неймовірні. І сьогодні ми з вами поговоримо про третю книгу із таки досить відомого циклу, але не надто популярного. І це «Королівська клітка» Вікторії Еверярд. Третя частина Червоної королеви. Питання до вас. А скільки книг вам знадобилося для того, щоб зрозуміти, що ось цей зріз означає срібну кров і червону? Мені 2,5. До мене лише недавно дійшло, чому так. Ну що зробиш? Ну, туплю я деколи. Але те, як гарно вони будуть виглядати на поличці, просто мені приносить окремий вид радості, тому що тут все супер класно по кольорах, по розмітці. КСД, будь ласка, так до останньої книги, я вас дуже прошу. По дизайну далі нічого особливого, всередині, звичайно, карта. І знову оцей якийсь недолугий відтиск на короні, який я не розумію для чого. Можливо, краще би було зробити просто тиснення. Воно би було прикольніше. Але що маємо, те маємо. Ну і давайте з вами нарешті поговоримо безпосередньо про книгу. Перше, що дійсно кидається в очі, це те, наскільки ж легко та захопливо її далі читати, як і читалося. Це зберігається уже третю книгу, і мене це дуже сильно радує, тому що в нас немає погіршення по сюжету. Навіть є покращення у певних моментах, яких я дуже очікувала, але давайте про все по черзі. Тут, мені здається, книга по епічності, вона трішки слабша, чим попередні дві частини, але по напруженості подій зовсім ні. Першу половину книги ти просто сподіваєшся, що Мер це все витримає, що вона не зламається і їй вистачить сил боротися. І вона таки звільниться від тих обставин, в яких вона знаходиться. У другій частині книги все неймовірно класно, солодко, ніжно, і ти такий сидиш, радієш, думаєш, ось воно нарешті. Але в тебе закрадується думка, що щось тут не так. Щось воно все занадто солодко, і я вам скажу, це було недаремно. От якраз у першій частині книги я, так би сказати, ще поближче знайомлюся із Мейвеном, і я писала у себе у треці, що я знайшла не Таїру друга по розуму, тому що Мейвен конкретний red flag, в нього неймовірно якесь сильне бажання утримати біля себе Мер, воно просто вже нездорове, і в цілому він просто-напросто гівнюк.
Ну, так, тут нам краще розкривається його дитинство, ми дізнаємося якісь абсолютно нові речі для себе, але я не можу його виправдати. Ну, чувак, ти все вже робиш сам і ти далі робиш фігню. Так, ну, ти зламаний, але дуже жалко, що тут немає ніяких, не знаю, срібних психологів, ще чогось такого, щоб такий, типу, ти сів, він тебе потрогав за ручку, і ти так, душевні рани твої вилікувались. Та, добре, боже, хоч якихось психологів, бо Мейвену, можливо, потрібен навіть психіатр. Я не хочу його пробачати, хоча я вже казала у минулому відгуку, що я думаю, що йому усе зійде з рук. Чомусь в мене така думка, що він по заслугах так і не отримає. Але знаєте, ну, хотілося би, хотілося би. І будемо чекати виходу четвертої частини, щоб зрозуміти, так воно чи не так. Але поки що він собі так нормально чується. Я нарешті зрозуміла, що мені нагадує цей цикл. Я постійно в себе в голові прокручувала цю ідею, що, ну, я десь це вже бачила, це на щось схоже, хоча не надто сильно. І якраз під час прочитання третьої книги, майже під самий фінал, я така дійшла. А знаєте що? Дивергент. Книг я не читала, я читала фільм. Ой, я читала. Шарики за ролики. Я бачила фільм, і тут дуже схожа постановка самої історії. Тобто ми маємо сильну дівчину, в якої здібності відмінні від інших. Так думають на початку. Потім вони дізнаються, що ще інші мають такі здібності, але вона серед них там має найсильніші здібності, вона найважливіша. І за нею іде чоловік, який теж досить сильний по характеру і має якісь свої здібності. Але все ж таки вони слабші від головної героїні. Я б не сказала, що він от на 100% іде за нею. Він допомагає їй йти цей шлях і її оберігає. І ось тут Червона королева і Дивергент мені дуже схожі. Всі інші події там, звичайно, різняться, окрім заколоту і певне коло друзів, і розмежування на клани. Ну, коли ти починаєш це все обдумувати, в тебе ще більше і більше якихось деталей збігається. Я не дивилася, що коли написано, я думаю, що це не має сенсу, тому що це в цілому ось ця велика ідея, вона притаманна може бути і для інших фентезі, залежить уже від того, у що ти це одінеш. Але, ну, для мене це було Дуже незвично зрозуміти, що ж воно мені нагадало. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Саме у третій книзі мені зовсім з інакшої сторони відкрився такий персонаж, як Фарлі. Вона до себе викликала у мене просто величезну кількість поваги. Так, вона надзвичайно сильна в усіх планах. Це фізично, це морально, це духовно. Але і ці фінальні сцени, коли вона каже за Шейда, і ти такий просто вау. Просто вау. Це дуже класно, це дуже круто, і мені вона здається сильнішою, чим наша головна героїня, чим Мер. Тому що так, і ті, і ті прийшлось пережити дуже багато, і та, і та знає горе утрати, але Фарлі чітко йде дуже так впевнено по своєму шляху. Коли Мер колібається, оці її коливання до Мейвена, які мене жахливо бісять, коли в якийсь один момент вона починає його жаліти, я така: мала, тобі ще мало, ти хочеш ще. Ой, він там бідний, нещасний. Блін, чувіха, згадай, скільки всього він зробив з тобою, це по-перше. По-друге, скільки в загальному фігні він начудив. І вона після того, ой, що там, задушити його чи по голівонці поки гладити? Чесне слово, це мене так моментами бісило, і вона ніби вже спам'яталася в кінці кінців, що перестала його жаліти, просто це не говорить при Келові, тому що вже Кел його почав жаліти, і ти такий сидиш, блядь, це що, заразне чи що, я не розумію. А от Фарлі, вона має той внутрішній стержень, щоб не коливатися, щоб не було такого, що от, а може нам звертати весь наш наступ, бо ну, вони там теж щось там роблять. І це вона неймовірно класна і крута. І мені її дуже не вистачає. Тому що отут у нас з'явилися додаткові пови. Не тільки від Мер, а вже і від Еванджелін і Кемрон. І, блін, чому не було, по-перше, пова від Кела? Ну, хотіли. Я дуже сподіваюся, що в четвертій книзі я це все ж таки кінець кінцями отримую. І чому не додавали пов від Фарлі? Хоча б, я не кажу багато, але хоча б один якийсь розділ, щоб побачити її думки зсередини, і це буде справді неймовірно цікаво. Я впевнена в цьому. Але На жаль, авторка в третій книзі не вважала це за потрібним. Хоча я вам можу сказати, що ця книга по оцінці це буде 5 із 5. Якщо виставляти по рейтингу книг, то вона краще, ніж друга. Вона десь навіть на рівні із першою. По тому, наскільки це захопливо було читати. Незважаючи на відсутність, точніше, на меншу кількість якихось перепалок чи якихось бойових дій. По емоційній складовій тут це однозначно топ серед трьох. По-перше, тут нарешті у нас розкрилася любовна лінія, вони призналися один одному, вони там щось нарешті пробують один з одним говорити. Жаль, ненадовго, але нас виставляють тут Мер мученицею, але і Кел правий у своїй останній фразі. Вони рівні між собою, і вони просять один в одного одне і те ж саме, і ніхто не хоче поступитися, бо кожен має собі якісь твердження. Добре, блін, як ти до Мейвена жалієш, то нічого страшного, як Кела пожаліти, то нема кому, ну йо пересете. Але в цілому любовна лінія, я так тішилась, коли вони нарешті, за три книги, за 2,5 щось сталося, просто радості не було меж. Це політичне фентезі, цей slow burn мене просто <laughs> добиває. Але і на тому дякую, скажімо так. Але ну, це дійсно достойне, класне, епічне, напружене, насичене фентезі з чудовою політичною лінією, з дуже класним тропом боротьби за владу, боротьби за виживання, яке я точно вам рекомендую до прочитання. Ну, воно вартує абсолютно того часу, який ви на нього витрачаєте. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забувайте лайкати та підписуватись на цей канал. І у вас є дві можливості, звичайно, за бажанням підтримати мою діяльність. Перше, це придбати якусь книгу мрію мені із моїх бажанок, або ж скинути пару гривників на монобанку на придбання нових книг. За це вам дуже вдячна. Бажаю вам великої книжкової шафи і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!